Усім доброго дня! Сьогодні буде практичне заняття по вдяганню і зніманню рукавичок. Рукавиці повинні бути по розміру та не тальковані. Перед тим, як вдягти рукавиці, руки повинні бути оброблені антисептиком та сухі. Дістаємо рукавичку з упаковки або коробки. Торкайтеся лише тієї частини рукавички, яка буде знаходитися на зап'ястку. Занурюємо руку до середини рукавички. Пальці розправляємо і одягаємо, розправляючи манжети. Одягли першу рукавичку. Візьміть другу рукавичку рукою без рукавички і торкайтеся лише до тієї частини, яка буде знаходитися на зап'ясті. Аби уникнути доторкання руки із одягненою рукавичкою до шкіри передпліччя, виверніть зовнішню поверхню рукавички так, щоб надіти її на зігнуту пальці рук. Заводимо, вдягаємо зараз. Занурюємо руку, не торкаючи шкіри, ми вдягаємо рукавицю. Після того, як рукавички одягнені, заборонено торкатися до будь-яких об'єктів зовнішнього середовища, контакт з якими є показанням до заміни рукавичок. Знімання рукавичок. Захопіть пальцями одну рукавичку на рівні зап'ястку, аби зняти її, не торкаючись до шкіри. Знімаємо так, щоб наша забруднена зона залишилася внутрі. Зняли таким чином першу рукавичку. Другу рукавичку ми чистими пальцями заводимо за зап'ястя, не торкаючись забрудненої зони, стягуємо її. І таким чином в нас забруднена рукавичка залишається внутрі. Рукавичку ми зняли і утилізували в категорію Б. Дякую за увагу!